Знайшли автівку серед металобрухту, відремонтували, замінили деякі запчастини та пофарбували. І от тепер, як нова копійка, готова вирушати у зону АТО.
Відновлення обійшлось близько двох тисяч, а взяли ми її за тринадцять завдяки волонтерам батальйону небайдужих під патронатом владика Федіра. Дякувати Богу, всі з, по чуть-чуть скинулись.
Освятив позашляховик архієпископ Полтавський і Кременчуцький Федір. Владика випробував і можливості автівки.
Незвично, звичайно, звикли до іномарок, де все так легко і просто. Тут треба, щоб повернути руль, треба зусилля, щоб нажати на гальма, треба зусилля.
Безмежно вда- вдячний цим людям, які допомагають е, нашому підрозділу в- у вісімдесят першій бригаді та іншим підрозділам, які знаходяться на передовій. Е, Це дуже велика допомога, яку дійсно ми потребуємо, потребує армія, потребує весь наш народ для того, щоб ми могли дійсно при- прикладати всі зусилля для оборони нашої держави.
Закликаємо всіх людей доброї волі, хто має хоч яку-небудь можливість допомогти інструментами, домкратами, будь-якими інструментами. Це ключі рожкові, накидні, любі ключі, які є вдома, можливо, лежать без потреби. Закликаємо їх приносити в церкву до батальйону небайдужих. Ми їх обов'язково передамо бійцям.
Українські військові і надалі потребують нашої з вами допомоги, адже на фронті є проблема не лише із забезпеченням транспортом.
Футболки, шкарпетки, спідня білизна, велика потреба у воді, велика потреба, потреба в ємностях для води, тому що на передовій часто немає як, наприклад, помитися, тому хлопці використовують воду, там також потрібні вологі серветки. От, ну і, звичайно, солодощі, <laughs> ну і підтримка людей у вигляді дитячих малюнків, листів на фронт.
Продукти, речі першої необхідності та воду можна приносити до Свято-Успенського собору.